Привіт, бо.
Привіт.
Що ти, як діла?
Заходь. Та як діло, Йоніс?
Як?
Одиноково.
Як і було, привіт, Дашка.
А,
Ну це холодно стало вже.
та воно холод уже, клімат такий.
Ага.
І ти знаєш, плохо діло з здоров'ям. Сидю там, крутю шапку свою переробляю, а то заботю, щоб не лежав цілими днями.
А, я понял.
Ото таке діло. В тебе як діло?
Та теж потихеньку.
Потихеньку, ага.
Що там, приїжджали ба?
То. Ні, а, тоді да, заїжджали, мигом поїхали.
Дивиться.
Вірка заскочила туди, подивилася, вони бігом, бігом і на Дніпро, потім вони їздили вроді би у Ізюм, Yanis, там же ж у їх вроді восстановляється все там, понімаєш?
Да? Ага. А, ну це хорошо.
А вони ж поїхали, може ж, вони ж грамотні, доб'ються, щоб їм квартиру ж, може, дали, а ось сюди. Кину, запутала, все бігла вони відчиняти і запуталася.
А що це ти щось в'яжеш чи що?
А?
Щось в'яжеш чи що?
Що-що?
В'яжеш, кажу, щось.
Та оце ж шапку, як ти ж бачиш.
<laughs>
Шапку собі кручу. О, о, о.
А, я понял.
Ой, матки десь мої позалітали. Це ж.
Так ось вони во.
Ну, сідай. Розказуй, як діла у вас там, що там.
Мотки то. Та потихеньку.
Поманеньку.
Так і що вони насчет квартири?
Ну, поки поїхали в Ізюм, будемо дивитися, як там в Дніпрі, як сильніше будуть бомбити, мов самий центр, то ну, коротше, щось крутять, щось таке, я їх не пойму, я ні.
Ой, коротше, щось таке. Тут люди, блін, тікають, блін, либо де живуть, ну, які дають там, ну, допустим, жилье, неважно яке.
А вони ж, да, а вони ж, ну вони ж хитрі, вони грамотні, хитрі, вони ж хочуть до, вони ж, понімаєш, щоб компенсацію дали, а так, ні, ну, що типа ми зараз не живемо ніде, коло батьків, а як будуть на квартирі, це ж треба показати, щоб получати.
А тут ще перебирать носом получше. Ні, ну то ж понятно.
І там же ж тим людям, які вони на квартирі, треба ж государство буде платити, це ж канітель.
Та це що, проблема? Ну да.
А вони ж по-своєму свої, хай як хочуть.
Я понял.
Я не, хай як хочуть, мені все равно.
Ну да.
Мені все равно.
Просто що тут можна перебирати, да, бо?
Це, да, є чим.
Дають добро на квартирі жить, поки, ну така ситуація в стране.
Да, є чим перебирати, тому що квартира пуста, стоїть. А я думаю, ну не хотять і не надо. А ти не забрав туди этот?
Ну да. Спальний мішок? Я ж туди ото ходив, забрав спальний мішок і тобі якраз ключі що заніс.
Забрав, да. А я думала, ти там його оставив.
Та чого я?
А як будуть, допустим, бомбити, туди тікати будеш.
Ну, та я його він в пакеті лежить, його забрав, та й все.
Да? Ага.
То так.
Ну, оце ж сидю, лежу, а потім думаю, ну що я буду лежати?
Тебе було все аж.
Завтра прийшла смс, треба по пенсію йти.
Завтра, може, піду. А, і завтра мені поповнять якраз треба буде ж пополнять.
А.
Прийшла смс з Київстара, що вам треба поміняти сим-карточку, потому що можете плохо слышать, плохо, ну, в общем, поміняють, вроде безплатно, кажуть, сим-картку поміняють.
А. Угу.
То піду завтра, якщо буде з утра давлення нормально, то піду туди, узнаю.
Ага.
Так поміняю і заплатю 55, 50 рублів і то платить.
Ну да.
Я нікому не дзвоню, мені ніхто мало дзвонять, я не. А МТС вже сказали по 100, по 120. За що це платить, скажи, кожен місяць?
Не, ну да.
Мені ця копійка дорого стоїть, 120 рублей. То Янчик такі діла. Поповняю.
Ну да, тобі ж можна.
Київстар поповняю ото за тебе, що ти подзвониш.
Тобі можна і менше платити, тебе ж обичний телефон там.
Це в мене, оце ж вони, оце ж кажуть, Київстар мені зараз підобрали такий тариф самий менший.
Це якщо тебе там. Ну да. Сколько?
Київстар 50 гривень.
А, 50 гривень. Ну да, це.
Оце ж я платю.
Тебе ж інтернету немає.
Отказалась від МТС, а в тебе Київстар, у папки Київстар. Ну, і в їх є Київстар, а вони ж і не дуже часто й дзвонять родичі.
Угу.
О, не хочуть дзвонити. Ліда одна дзвонить, а то з Одеси. Та йолки-палки, я запутала.
Ну да.
Ліда там, та родичається невістка, а рідна сестра та не дуже дзвонить часто. Та любе Путіна.
А це ти на вулицю собі шиєш шапку?
Оце шапка.
Чи вдома на собі будеш?
Оце ж сама собі шиб крутю.
А, <laughs> не, ну нормально.
Бабушка, бабушка все вміє робити. Ну, а як же?
<laughs>
Надо <laughs> займатися чим-небудь.
Ну да.
Ну, Yanis, ну оце ж тобі дивися, родичі, рідна сестра ніколи перва не подзвоне. А мені папка вчора дзвонив, каже: ну що ти ж старша сестра. Вона должна до тебе дзвонити.
Не, взагалі должны ви обоє друг другу дзвонити. Ну якщо вона тобі не дзвоне.
Ну, правильно, да. Ну я до неї, ну вона привикла, що постійно я до неї дзвоню. Та не то, що я, вона й не обзивається другий раз. Ну, я ж її обрізала, вона то ж поначалу перед війною Путін їй нравився. А тепер бач, що Путін зробив. Дітям її квартири якось оспалив, а тепер вона вже, мабуть, другого мнення. Ну, я вже її не трогаю.
Це сестра твоя?
Ну, вона ж сильно Путіна хвалила.
Ой, ё-моё. Це до війни ще?
Да. Да, ну війна перед війною, вона, що Путін, хай буде і Росію заберуть, аби нам так жилось, як там. І кажу, Оля, а я кажу, Оля, а ти просто неграмотна.
Ой, та ні, ти що? Ти що, який Путін?
А вона це як обіде. Ти неграмотний чоловік, треба політику трошки понімати.
Ти що, він в сраку той Путін?
Що ж ти говорю, а що нам Путін? Ти подивись, як там люди на окраїні. Правильно, в Москві, в Ленінграді хорошо живуть люди. А подивись, як люди живуть на окраїні Москви. У їх навіть світу нема, газу нема.
Ну да. Не света, не туалета, нічого.
А хати, які дерев'яні, там страшні, там страшніше, як у нас на Україні.
<laughs>
А ти, кажу, його хвалила, ти просто ну, неграмотна, говорю. Вона, видно, розсердила, що я її так вроді унизила. Ну, як хоче, а я їй правду в глаза сказала.
Та ну конечно.
А що неправда?
Так воно і є.
Ну, треба політику трохи понімати.
Напали на Україну, кого там фу.
<coughs> Ні, головне, ну тепер вона мовчить уже, бо бачить, що чим воно кончилася, її любов до Путіна.
Ти що? <laughs> Хай той гномик іде в сраку, блін.
То хай тепер, да, гадость така, да. Та ідіот, ти що я?
Да. Ого, я такого і не знав, що ти кажеш, бо.
А?
Я такого і не знав, що на такого мнення за того гномика.
Та, ти що, ми з нею поругались через це.
І живеш в Україні і щось привезти, то фу, капець.
А це, да. Нехай, кажу, це вже дійсно Тіто вляпав, що, бо то його
Ну да, ти там родився.
<coughs> родина, да. Він там, і то він. <coughs> Глянь, папка мені вчора каже: "Мам, чи, ну да, мам, ти знаєш, каже, що твій дружок, він не руський, він ото родився, може, в Іжевській, та він же чистий удмурт, каже, придивись".
<laughs>
А я до його дивлюсь, мені він однаковий. <laughs> Чи руський, чи удмурт.
А,
Ну і вроді би ж трошки прималкує, бо бачить, що наші українці дають гепать їм, дають хорошо.
ну да. Та правильно роблять.
Ага. То він уже трошки осів з виступленням, а то за Союз. Та Союза, кажу, не буде, забудь його.
Та який союз, блін?
Коли той Союз буде?
Не дай Бог, це що.
Так, вже його не буде тут. Ми хочемо незалежно, вільно жити. Україна багата, в нас, кажу, хліб, у нас зерно, у нас запаси.
Ну да.
Ми кацапів кормили годами, а тепер він блокує, людям голод робить, поэтому люди другі страни за нами всі, люди голодають із-за того Путіна, говорю, треба правильно розуміти це все.
Конечно.
Я їй об'яснила, а вона розсердилась. Ну і не треба серця, тепер пойняла, як он дітей розбомбив квартири все.
Ага.
Тепер вона вже пойняла. А оце кашель періодично давить.
Угу.
Та ну я трошки посидю тут. Я чого він давить цей кашель, прям вириває.
Не знаю.
Кішки. Воно у мене Янчик, кофійку, чайок.
Всім привіт. Ой, ба, та я поки не хочу.
Там у мене сирок є, колбаска, помідорчик ще є в мене. Там, може, спокушаєш що-небудь. Не хочеш?
Не, ба.
Не хочеш. Ти просто прийшов провідати, да?
Приїду, да, якраз і влог сняв.
Ну, да, ну бабушка ще ж без пенсії. Там позолотила б тобі ручку, ну нема поки чим.
Та що мені? Ой, ба, та ладно.
<laughs>
Ну, 10 днів пройшло.
Та хіба 10 днів, да?
Да. Ну, я в тебе був 8 днів назад.
Да.
Неділю назад, грубо говоря, да. То скільки там.
8 днів, а якого ти в мене числа був? На мобілки в мене там, по-моєму.
Я не пам'ятаю, ну я дивився, як от відео вилажував, то 8 днів назад.
31-го. Ага. Ну, нічого, наоборот, для здоров'я ти наче трохи похудав, да?
Я?
Наче живіт менший у тебе став.
Та, ну, не знаю, може трошки.
Угу.
Хе. Не, ну є ще.
Угу. Та то не мішає він тобі, раді Бога. Не голодний, значить, мамка корме. Їсти є що?
Так, конечно, есть, бо.
Ну так а чого ж?
<laughs>
Покушав та й Ну, поки призиву осіннього немає, Янчик.
Ну. Так, ну,
І на війну зараз не призивав.
а що мені призи? Я вже відслужив.
Ні, ну я кажу, нема осіннього призиву і на війну зараз, то ж обично поповняють, а це зараз не поповняв поки.
Ні, ну ба, ну, звісно, немає щас.
Ну, слава Богу, може, а може тебе тут у тилу оставлять, тут же ж теж треба територіально, щоб була оборона, Yanis, а як же?
Та не знаю.
То може ж теж треба їм якийсь резерв тут робити. Хто знає, може там воєнкомат по-своєму планує.
Ну, далі буде видно, бо.
Да, воно далі покаже. А вона обзивається, каже: "Ой, та що ти мелеш, то там ту кастру". А він же ж такий, що любить піде.
Ну да.
А вона ж, я кажу: "Таня, та ти ж вже юмор должна знати. Чого ти не, ти кажу, та ну на що ж він таке каже? Хіба я голодна сидю, що він я каструлю буду вилизувати?"
Це з борща, да?
Та він же ж, кажу, шуте з тобою. Ой, і їсть борщ сидить, чую, їсть. "Ой, мамаша, такий вкусний борщ". Кажу, Yanis теж вже варив борщ, мені казав.
<laughs>
Тоже казав, вкусний борщ зварив. Кажу, так як і ти, кажу, борщ вміє варити вже добре, і сам не пропаде вже, кажу, ні. <laughs> Та побалакали, побалакали. "Ну добре, мам, давай, я буду передзвонити". Ну, кажу, часто не дзвони, бо це ж платить треба. Та ні, каже, нам дають іноді безплатно, іноді платно.
А, ну може там, да, якісь дають безплатні, минуту.
Буває так, да, що я то як безплатно давали, так кожен день дзвонив. Кожен день. А це бачу раз у тиждень. Кажу, ну мені хватить раз у тиждень.
Ну да.
І Янчик, кажу, подзвони хоч раз чи два на тиждень, то мені легше. Я одного боюсь, щоб отак, бо серце прихвачує Янчик, та думає, як умру, щоб не залежався. Оце саме головне. Бо, мам, ти там те, я тільки що, не дай Бог живи, ну не дай Бог, що я зразу на самольоті летю. Кажу, так ти летиш, то летиш. Ти там не собирай, ті не складай. Кажу, Гена, поки ти прилетиш, поки соберешся, поки, а надо ж хоч у морг, може, як Yanis буде вдома, то надо ж там вже платити надо за сутки, 1800 беруть за сутки, Yanis, за те, що в моргі сутки полежиш. Що це воно придумали? Гляди,
Не знаю, бо та не думаю, все буде добре, бо.
ти подивися, та воно тут.
Не накручуй собі.
Да, я не накручую, ну це ж ось я ж знаю, ось ж Аліна хоронила Серегу. 1800. А я кажу, я ж підсобирую, щоб і Яніса скажу, і все, щоб він знав, і у морг мене відправить. А хто позабув? А як не буде, не дай Бог, Яніса, не дай Бог, звісно, кажу, заберуть його на війну, бо визивали ж, кажу, то хоч, ну а хто мене туди відправить? Хто? Сусідям я не довірю ключі, допустим. Це тільки, може, мамі твоїй тоді скажу, щоб сообщили, та Любі я довіряю. Я мати.
Та все буде добре, бо.
Та що ти в мене не алкоголік, що ти в мене не наркоман, що ти в мене добродушний, хороший товариш, хороший помощник.
<laughs>
Ну, нормальна дитина. От і те є.
Ну, це ж хорошо, бо.
А для мене це хорошо. Ну, і в те й батько такий самий, він добрий. Ти бачив сам. Він, як прийдуть друзі, то він і душу їм віддає.
Ні, ну да.
А що не так?
Та так, я ж знаю.
А сам тоді сидить на бобах, <laughs> так як ти.
<laughs>
Да, було ж таке.
Ну да.
Було, як сам там був, то всього було. Я й на базар ходила, одне время нам пенсії не давали довго, а вмісто пенсії товар там якийсь було предлагають, підеш візьмеш те, що й не нужно.
Ну да.
Ну, тепер хоч регулярно нам пенсію хоч дають, і то хорошо.
Ну да.
Що йому делать? Нічого робить. Пішов та й скопав, і весною перекопав другий раз. А я, мабуть, хай до весни.
Ну дивись, ба, якщо що скажеш.
Ага, да. А Коля на роботу ходить?
Да, і ну це вчора вихідний, і сьогодні вихідний, то ми зараз, може, з ним даже встрітимося.
Да?
Та підемо, хочемо прогулятися в парк Шахтера.
А парк Шахтера?
Ну да, там же ж все достроїли, хочеться подивитися.
А що ж там красиво, да?
Угу. Ну, я ж летом знімав там відео, то там ще достраювали.
А,
Детську площадку, все.
ну так хоч ото тобі якраз буде.
Все.
А вони де зараз? Тебе ждуть чи ні?
Ні, не жду, та ми ж з ним созвонимося, встрітимося.
А, Коля дома, що там він? То тепло в хаті, ти в його ж ходиш туди.
Да, він ж собі купив обогріватель.
Купив, таке, як у мене, батарейний, да? Батарейний ото в спальні стоїть. Батарейний, батарейний обігрівач.
Ну, я не бачу яких то.
То вже год 5, то піди подивися.
Ну, то щось типу такого щось.
Батарейний. Ну, розе.
Ну, хорошо гріє, 15 минут і вже комната нагріта. Та жарко там.
Ну таке, ну глянь, таке інтересно чи ні, аж мені самі інтересно.
А де він?
Отам воно стоїть коло того, коло шкафу. Під шкафом.
А, ось все, бачу.
А?
Ну, типа такий.
Да?
Типа такий.
Ну да, розетку я то закриваєш, було як холодно.
Всім українцям привіт.
Закрилась там у спальні, і воно то півчаса. Ну, менше ж круте, як газовий счётчик, все одно менше світ круте.
Не, ну понятно.
Ну, поки що в мене 5, бере 5 кубів Yanis, 5 кубів бере за сутки.
За сутки.
Оце 30 днів 1500. Оце це.
А в нього, я не знаю, чи 8 кубиків він казав в сутки.
А 8 кубів тягне, світ.
Вроде бы, да, в сутки.
8 кубів.
Вроде бы так, да.
Ну, підожди, руб 44 помнож на 8.
Ну да. Та там йому що, йому тільки за світ платить, ба та й все. То там.
Ну да, йому на світ.
Там він багато не заплатить.
Та то він за...
Там все від света, там і вода від света, і все від света.
Все є, да? А, і вода, в хаті вода, чи...
Ну да. Ну, не, на вулицю виходиш, в розетку вставляєш і тобі тече з крана.
Да, красота. Так як йому це заплатить.
Можна і колодязем пользуватися.
Так це йому 100 рублів заплатить.
Ну да. Або вставив розетку, або колодязь кинув і все.
Як таке ж він 8 кубів натягує, ну це десь у місяць два, та хай же даже 300 кубів натягне за місяць. Ну і що? Ну і що?
Ну та йому хвата нормально.
Ну та йому так хватить, він заробляє.
Ну да, йому дешевше, ще чим він там на квартирі живе.
Та, звісно, що йому вийде отоплення, все вийде там десь в місті. Ну, десь ну скільки.
Не знаю, бо.
А що не знаю, помножить.
Ну, мало, короче.
Ну, якщо 5 за сутки, 5 чи 8 він, 8 за сутки, 80.
Ну, та мало, бо. 8, вроде бы 8. Ну і то він так ото вставив, 15 минут нагріло, він його відключив потім. Потім чує, що тільки, ну, починає трошки там прохладно ставати, то він опять взяв, включив, 15 минут погріло, йому каже, мені нормально.
Угу. Нормально, 8 кубів. Це.
Ну да.
Це нормально, 8 кубів на руб 44, ну хай 9 гривень у сутки.
Ну да.
300 гривень у місяць вийде.
Та це панти вообще.
Та це я тільки, та я за світом плачу більше 200.
Це таке ото. <laughs>
А тепло в мене все накрутило на 900 ще.
Ого, ну да.
Да, до 1100 платить мені оце за світ і за это, і за это. Ну, субсидію ж там мені дали 700 гривень чи 600 з чим-то.
Угу.
Понимаєш, ну мало врізали на 200 гривень. Ну, півмісяця ж, це ж за півмісяця вони дали мені субсидію на октябрь.
А.
А вже в ноябрі, то може ж дадуть більше тисячі. Все одно з пенсії там докладати, але все одно легше.
Ну да.
Звісно, легше. Ото такі діла, Янчик. Так що помагають і на війну, і то, да. А. <laughs> Та стара бабушка вже все.
<laughs> Нормально, бо. <laughs>
<laughs> О, бач, отак так подивляться бабушки, який у мене внук.
Все. <laughs>
Бачите, який у мене внучок хороший. О, отакий внук. Ходять.
А в них зараз канікули, бо.
А, канікули.
2 неділі канікул.
Ага. О, мадам прибігла.
Це в них ще неділя осталась. Ага, Дашка.
Да. Yanis прийшов.
Красавица.
А ну, підожди, я печенушку дам, а ти їй даси.
<laughs>
Вона тебе любить, знав, понімаєш?
Ага. Ну да.
Зараз я дам печенюшку, а ти їй дай.
Угу. Красавиця Дашка, да? Передавай українцям та українкам привіт, Дашка. <laughs> Короче, вам привіт, Дашка сказала. Будемо думати так. Ой, Дашка, ти ж мене зараз вимажеш, а я буду таким і ти. Що ти? Що ти? Що ти, красавиця? <laughs> Картини. Папкині.
Ну, би теж чайка випив печення.
Ой, ба я не хочу.
Не хочу. Ну, дай їй, покриси по кусочку.
На, на. Опа.
Вона <laughs> ходила тікає. Да, обидві.
Ну да. Не, я все ще одну держу.
А я думала обидві. Ой, вона любить таке все, ти розумієш?
Ага.
А таке не хоче, де борщ, суп, те, що я їм, вона цього не.
Ага.
Баришня. Ага.
<laughs>
Угу. Вигляда кісточки, вигляда, щоб тітов приніс кісточки, той теж іноді заходить.
Ага.
А ось сюди ціле, тут ціле все. Ти бачиш, яка баришня? Ну, що це таке, що?
Не поїла?
Та ось.
А, ні.
Хай хоч коти їдять, воно ж перекисатиме, а потім вже ой, котики ж приходять.
Ну да, ну да.
Котики приходять і кушають у мене.
Угу.
Вона бариня перебира харчами. Зараза така. Так.
<laughs> А, ти тут.
Ага, бачиш, пожала. Хорошо.
На, Дашка, на.
Ага. Спасибо, Янчик. Ти бабушку провідуєш, молодець.
О, в будку побігла вже. Ну, та все, чистий. Можна йти вже. Добрий день. Що, буде йти, бо
Давай, давай, Янчик, хорошо. Спасибо, що прийшов, провідав. А кому ж?
<laughs>
Да.
Все, баба, пока.
Давай, пока.
<laughs>
Спасибо.